Слава Україні, друзі! Мене звати Ганул Дем'ян, я відомий в певній мірі громадський діяч Одеси. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації спробував себе в якості добровольця та волонтера. Час від часу відвідую лінію розмежування, де допомагаю робити світ краще, без русні. Давно думав спробувати себе в якості ютуб-блогера, і цей день настав. Ну що, поїхали? Нарешті Верховна Рада України позбавила мандатів чотирьох депутатів від забороненого О П З Ж, максимально проросійська партія, яка діяла в Україні. Ці депутати мають прізвища Медведчук, Козак, Деркач, Кузьмін. Вони мали б давно бути в чорноземі або у в'язниці, але якимось дивом вони продовжували працювати на Російську Федерацію в стінах Верховної Ради. Хочу також нагадати, що в Одесі є такий Богдан Гіганов, який також потребує позбавлення громадянства та вже поїхати швидше до Російської Федерації. Коли він їздив на ефіри до Скабєєвої, а після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації у своїй сторінці в Facebook закликав саме Володимира Олександровича Зеленського ставати на коліна перед Путіним. На мою думку, ця людина мала бути за ґратами, а не на волі та спокійно бути досі депутатом міської ради Одеси від забороненого О П З Ж. Будь ласка, влада, відреагуй. Соледар – українське місто в Донецькій області, про яке говорить весь світ. Його штурмують російські найманці протягом всього тижня, але в них нічого не виходить. Збройні сили України чинять опір та дають гідну відсіч ворогу. Кухар Путіна Пригожин вбив тисячі російських солдатів та найманців на штурмі Соледара. Він хоче попри будь-яку ціну взяти це місто та відзвітувати своєму господару Путіну. А як нам відомо, Путін любить символізм. І майже через місяць буде річниця повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. Тому його вірний слуга Пригожин намагається подати на тарілочці взяття Соледару як хоч якусь перемогу у цій війні. Пригожин уже не один раз сказав, що вони взяли Соледар, саме його найманці ось взяли під контроль наше місто, але цього немає. Навіть саме Міністерство Російської Федерації заявило про те, що це неправда. Ну, це показує, що він всирається просто і його слова пусті, вони нічого не значать, власне, як і країна чотириста чотири. Давно пора. В Одесі затримали заступника голови військової обласної адміністрації Олега Муратова. Він вимагав тридцять п'ять тисяч доларів з підлеглої, отримав аванс двадцять сім та був затриманий співробітниками Служби безпеки України. Є така Марина Зінченко, це депутат облради від «Слуги народу» та керівник департаменту фінансів Одеської обласної адміністрації. Олег Муратов пообіцяв пані Зінченко допомогти їй закрити кримінальне провадження по присвоєнню державного майна. І за це він просив тридцять п'ять тисяч доларів. Через кілька днів Олег Муратов вийшов під заставу у більше ніж три мільйони гривень.
Не згоден з підозрою, з обвинуваченнями.
І вимагаю негайного звільнення.
Де він ці гроші взяв, для нас всіх загадка. Але я вангую, що йому допомогли його саме люди в адміністрації, які також були в темі і не хотіли, щоб він назвав їхні прізвища правоохоронним органам. Хто ж такий Олег Муратов? Олег Муратов – це, власне, чиновник часів Януковича, який постійно при владі і цінується за свої схеми, за свої чорні схеми, де можна збагатись незаконним чином. Ось для мене одного і не для мене тільки секрет, чому ж, власне, така людина знаходилась поряд з такими поважними керівниками Одеської військової адміністрації в час війни. Сподіваємось, що це і розуміє саме правоохоронна система, і продовження буде, а такі, як Олег Муратов, більше не будуть вхожі у владні кабінети. Дочекалися. Відбулася подія, яка кардинально змінить ситуацію на фронті. Україна отримає танки. Про це заговорила Польща, що вона готова надати танки «Леопард», а також Британія, яка готова надати танки «Challenger два». Це показник того, що у двадцять третьому році ми зможемо впевнено йти в наступ. Це те озброєння, якого нам не вистачало. Як і казав президент, як і каже весь світ, двадцять третій рік – рік перемоги України над Росією. Також я хотів би відзначити саме дружню та сусідню по-справжньому нам Польщу. Вона за часи повномасштабного вторгнення Російської Федерації передала озброєння та техніки на два і два мільярди доларів. Це, безумовно, великий показник. І ми бачимо, як завжди Польща завдає саме стимулу всьому світу допомагати Україні. Вона одна з перших говорить про те, що нам потрібно. Цього разу це танки. Але реально з цього приводу в Русні дуже там палає, що саме ось Дуду зустрічали у Львові, і вони навіть видумують такі історії, що, блін, Зеленський продав типу Львів Польщі, і це вже на території України. То уявляєш, яку потрібно мати фантазію, щоб таке придумати? Не знаю, як ви, друзі, але я цього точно не очікував. На одинадцятому місяці війни Приморський районний суд міста Одеси передав військовим автівку, одну автівку корейського виробництва за одинадцять місяців війни. Ви тільки вслухайтесь в це. Ціна автомобіля шість тисяч доларів. І це той суд, який є одним з найбагатших, де судді найкорумпованіші. Тому, на мою думку, вони могли б передати цілий байрактар, але вже і на тому дякуємо. Ні, ну реально, друже, вони купили тупо одну автівку корейського виробництва. Ну це ж не серйозно, в них там такі статки, що вони могли купити просто цілий автопарк тих машин. Ну, це якесь просто звичайне одеське жлобство. Скандальна еротика. Нещодавно мережу сколихнула новина та відео з прес-секретаркою Державної прикордонної служби Південного регіону Іванною Плантовською.
Mais moi je t'aime pour la première fois.
Mais moi je t'aime, je ne veux que toi.
Дівчина опублікувала відео з столиці Франції Парижу, де вона в вечірньому вбранні гуляє біля Ейфелевої вежі. І це обурило користувачів мережі. Але, на мою думку, потрібно звернути увагу, як діюча військова покинула країну під час війни, тому що хлопців не відпускають з фронту на кілька днів додому, не те що за кордон. Важливо зазначити, що влітку двадцять другого року Іванна Плантовська вже покидала територію України. Відповідні фото є на її сторінці Facebook, де вона відпочиває на закордонному курорті. Також користувачі мереж почали закидати Іванні зв'язки з її шефом Сергієм Мулом, який також скандально відомий персонаж. Його затримували за незаконне збагачення, знайшли купу грошей, купу прикрас, купу нерухомості та різні рахунки в європейських банках. Дуже цікавий в них виходить тандем, але тим не менш, нам має бути все одно на життя особисте Плантовської. Нас цікавить, як вона покинула країну, на якій підставі військова опинилася в європейській столиці Парижі. Хочу зауважити, що Іванна Плантовська закрила свої соціальні мережі, сторінки в Фейсбуку та в Інстаграмі, але ж ми знаємо, скрини не горять. Ну, ця Іванна взагалі прикольна дівчина, вона максимально спалилася. Як прес-офіцерка вона мала б розуміти, що типу, ну, в тебе є багато журналістів в друзях, на тебе підписані, тебе знають як обличчя прикордонної служби регіону, а ти просто поїхала і виклала відео з Франції, а потім не могла навіть нормально це все пояснити і закрила свій профіль, досі нічого не пояснила. Ну, це, це мега прикольно і це мега зашквар. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, поставити дзвіночок, включити тобі ж сповіщення, а також підписатися на мої соціальні мережі, які з'являться десь тут, поки що не знаю де. Дякую за перегляд, разом до перемоги.